Власне, про інформаційну тишу ми, зокрема, і хочемо поговорити із Сергієм Череватим, речником Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо! Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, доброго ранку.
Про перебіг бойових дій на Сході ми трошки згодом поговоримо, але що би ви насамперед зараз порадили б українцям, які чекають із нетерпінням новин про перебіг бойових дій? Чи можна знати, що відбувається, але при цьому не створювати ризик для військових планів?
Ну, тут декілька, декілька простих, але ключових речей є. Перше – це довіра. Потрібно довіряти Збройним силам, військово-політичному керівництву. І відтак і інформаційна гігієна, користуватися тільки офіційними джерелами. Це національний марафон, сайти наших всіх відомств сектору безпеки і оборони, Ради національної безпеки і інші державні, якщо це про локальний рівень, то обласні військові адміністрації. І тільки довіряти офіційним речникам, тим, хто уповноважений, хто за свої слова несе повну відповідальність. Ну і, і ключове, останнє, напевно, що це єдність, саме єдність і не внесення розбрату в інформаційний простір, як деякі зараз недоблогери намагаються зробити. Це була запорука того, що ми вже більше року, фактично півтора року, гідно б'ємо дуже потужного ворога і близькі до того, щоб нанести йому ключові поразки.
Давайте тоді поговоримо більш детально про офіційну інформацію щодо перебігу подій на сході України. Тут в Інституті вивчення війни пишуть про те, що в Російській Федерації намагаються применшити візуально підтверджені наступи Збройних сил в Донецькій та Запорізькій областях. Розкажіть станом на дев'яту двадцять, що там нині відбувається і про що можна знати і говорити нашим глядачам.
Ну, я, напевно, розкажу за свій напрямок, це Бахмутський і Лимано-Куп'янський, а мої колеги за Запорізький вже там додадуть деталі.
Так. Так.
Якщо говорити про Бахмутський напрямок, тут продовжуються позиційні бої. Ворог намагається, але безрезультатно також пробувати контратакувати. За цю добу відбулося загалом три боєзіткнення на цьому напрямку. двісті сорок дев'ять разів ворог бив по нашим позиціям різними типами артилерії, два авіанальоти здійснив. Ми, в свою чергу, продовжували контратакувати там, де були можливості. І на флангах пройшли від двохсот п'ятдесяти до семисот метрів, посунувши ворога. При цьому нанісши йому втрати, шістдесят шість окупантів знищили, вісімдесят три зазнали поранень, три потрапили до полону. Також було знищено дві бойові машини піхоти ворога, дві бойові машини десанту, Б Т Р, дві самоходних міномети «Нона», гаубиця Д тридцять, протитанковий ракетний комплекс, польовий склад з боєприпасом.
Пане Сергію, а як би ви оцінили силу цього імпульсу наших військ? Наскільки неможливо його зупинити?
Ну, тут я, якщо говорити про наш напрямок, то ми намагаємося максимально воювати, скажімо так, креативно воювати, використовуючи всі наші власні і всі надані партнерами сили і засоби, і не маючи, наприклад, переваги над ворогом чисельної, ми намагаємося брати його їх майстерністю, користатися кожним їхнім промахом або недоліком, що зараз вони проводять ротаційні заходи, ми обов'язково це використовуємо, що вони там знають менше місцевість, ми це використовуємо, що ми розвідали якісь дані про ворога, ми це теж обов'язково використовуємо. У нас на порядок потужніше працюють штаби. Ну, на, генерал Баргілєвич, начальник штабу нашого напрямку, один з найдосвідчених штабних, скажімо так, офіцерів, генералів з бойовим штабним досвідом. І разом з командою, що вони створюють такі, завжди продумують настільки операції, що ми з мінімальними силами і засобами досягаємо переваги, чого було показано, наприклад, в Харківській, Лиманській операції. І зараз намагаємося так само діяти. Кожен промах використовувати і просовуватись, хай по декілька сот метрів, але просовувати, звільняючи нашу землю.
Сподіваємося, промахів буде набагато більше, як і втрат набагато менше з нашого боку. Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був у марафоні «Єдині новини».